Всім привіт! Продовжую своє будівництво. Ну, чесно кажучи, справа вже тут за малим. Саме гірше от, вже зроблено, все накрив. Тут, там поприбивав усе. Хотів, щоб воно все було на одній висоті, но спина сказала, роби так, як є. Там, в принципі, цих тридцять сантиметрів різниці. Там особо нічого не поставиш. Тож, послухав спину, зробив так, як от воно є. Не знаю, як вам воно дивиться. Чи може краще підняти. Але думаю, що ні, тому що тоді сонце буде швидше починати сюди світити. Так само звідти воно якраз буде тут вставати. Ну, точніше, як воно виходить звідти. Отак іде, йде, і тут він вже піднімається більше до гори. І якраз тоді буде сюди вже більше світити. Вибачаю, що пальцем, бо так вийшло. Там чубата качка в гуси, ну ця вона в мене, там дирка, ось бачите, є. Я ніяк там не зроблю ніякої защолки, щоб була, ні нічого. І вона там лазить. Якось не доходять руки, не знаю. Треба вже буде скоро зробити щось, тому що мені це вже дуже сильно починає надоїдати. Ці постійні її походи, ну але <clears throat> але як є наразі, так воно є. Не так давно думав, що в мене щури з'їли ще одну качку, тому що нещодавно в мене качка сіла на яйці і її щури благополучно з'їли. Отам сидить мамулька, сидить дуже добре. Ну, а вчора ото ходжу, ходжу. Думаю, дай загляну, що тут робиться, а вона собі тут сидить. Я думав, що тут вже нічого не буде, тому що падали дощі сюди. Тут все мокре. Я звідси вже ліліпутів викинув. Ну, все грязно, мокро, треба буде все повичищати. А цим горілкою, ну, горілкою, газовою горілкою мається на увазі, не такою сорокавідсотковою чи якою там. А звичайним таким пальничком пройтися, все поопалювати. Ну, головне, щоб не спалити сітку, так легенько так пройтись по цих всіх дошках. І тоді, не знаю, може ще й побілю їх. Не було так нетемно робити, щоб якби під цей, під, як це називається, Забув. Що під лак. А просто так легенько пройду, щоб там всіх паразитів побивати. І тоді пройдусь білою цією вапном, побілю все. Ну і в принципі, я думаю, що більше не треба так нічого буде робити. Можна тоді. А ну ще треба буде плівку натягнути по горі, тому що протікає там. Нічого там не можу придумати, там просто дира. Не знаю. Боже, ну тут була ще гілочка, вона там була впала, я її відти забирав. І там, походу, зробила дирку. І дощ падає, і там все протікає. Мої китайці ходять. Китайці. Люблю от іменно чистих китайців, я дуже сильно люблю. І зараз от уже роблю рамки ось такі. Ось. Ось ця рамка це ось така меншенька. Ну ось це, це понятне діло. Ну і ось вже врізав дві палички. Вони будуть сюди. Тут ще треба зараз метрові взяти, врізати, збити їх. Піду в сад, вріжу. Ну, ось таких пару цих, щоб вбити в землю їх, щоб вони трималися. Ну і все. Піду тоді до сусіда. Сусід просив, щоб прийти йому допомогти. Ну і тут я вже бачу, що в мене вже все закінчується. Ну, от такі от іменно бруси. Якщо не вийде поїхати на пилораму, ну то тоді вже завтра вийде позабиваю. Ну, зроблю оббивку навколо цього, щоб вже більш-менш виглядало. Оце щури мені погризли. Дуже в мене їх багато, на жаль. І кролика мені з'їли, і все, що не хочеш. Дуже великі втрати. Вчора поїхав на базар, продав каченят самих таких меншеньких. Бо дуже жалко, коли теж їх поїдять буде. Тож я їх продав, ну і трошечки, так скажімо, видихнув. Ось там така качечка, ну от вона красива, але, на жаль, у неї живіт білий. Оце її мамаша, мамаша прям пушка-ракета. Ну, в той білий животик. Ну таке, ну нічого, якщо куплю хорошого качура дикого окрасу, то він це поправить. Ну, якщо не за рік, то я думаю, що, ну, це собач, іграшку купили. Думаю, буде пищати, що рибу відганяє. А їй не цікаво, тому що вона любить, коли вона нажимає, і вона пише, це пишить, коли вже її пускаєш. І собачці це не дуже цікаво. Ну, як є. Тож все, продовжуємо далі працювати. З інструментів в мене, як завжди, пила, яка вже так затопилася, як не знати що.
Дуже тяжко вже нею різати. Ну от подивіться, як вона вже прям дрібно-дрібно, от, прям труха. Наскільки вона дрібно ріже. Молоток, метр, ну, вода само собою, ну і от проржавілі цвяхи. Ну, є і нормально, є і проржавілі. Ну, цвяхи переважно це ті, які я вибивав із піддонів, з дошок. Там їх більшість. Ну, які хороші. Ідуть далі в експлуатацію, так скажімо. Мускусні качки почали битися, молоднячок. Там ще треба прибирати все повністю. Ніяк руки не дійдуть, тому що хочеться вже закінчити тут. Ну і так. Все, всім гарного дня. Будуть якісь пропозиції, підказки. Будь ласка, пишіть, не соромтеся. Може, хтось би робив по-іншому якось тут ще. Ну, в мене так як є. Все, всім мирного неба, до нових зустрічей.